Так. Чого я запустив? Так я гратися зараз в Відьмака не хочу, но е, причина цьому е, необхідність втрати розумової цнотливості е, бажано ще в, на, бажано ще в утробі матері. Е, на відміну від тілесної, яку там варто дозріти фізично і морально. А, а от розумову цнотливість варто втрачати по можливості ще в утробі матері. Вже вилазити з одного місця там чи з іншого. А, і, і вже хоч трошечки вже починати думати. Так, зараз зачитаю, я не знаю, буду там коментувати чи ні, побачу. Хто стоїть за розпаленням ненависті та спонукає порушувати злочини проти людяності українською мовою? Знак запитання. Так, але ще перед тим, із тими всіма дипфейками, нейронок, ІІ хтось називає, ШІ, е, нейромережі, нейросеті. От. Е, і з тими всіма дипфейками нейронок я ще досі не певен, хто займається наземною операцією Р Ф чи є псевдонародні республіки. І взагалі, можливо, війна такий же самий фейк, як і коронавірус. Ну, я не віруючий, але я, я понятно, що багато чую, бачу, не тільки через комп'ютер, а й в реальності всякої фішки. Але, ну, якби, я не віруючий. Я нічого не виключаю. В одному я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, це одна з найвищих впевненостей моїх можливих. сто відсотків ніколи не буває, хіба що на словах десь в контексті. Але, по суті, ніколи не буває, це дуже правильно. Бо коли ти віриш, ти сприйняв інформацію як достовірну. А вона може бути і недостовірною, як би вам не е, вважалося, ввижалося, що вона достовірна, з яких би щелин, хто би вам не говорив, скільки часу.
В одному я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків що до моїх органів чуттів, таких як зір та слух, із інтернет-мережі, схожої на YouTube, Facebook і інші, потрапляють чимало україномовних джерел, яких я охарактеризовую частину як нацисти, частину як фашисти, частину як шовіністи, частину як за Україну в рамках людяності. Ну, то, що мені подобається. Людяності, в рамках людяності. Хоча наразі це меншість інформаційного поля людяності. Хто стоїть за розпаленням ненависті та спонукає порушувати злочини проти людяності українською мовою, знак питання. Ну і тут версії. Звісно, ці версії, це лише кілька основних версій. Тут можуть бути і е, міжнародні корпорації, е, які взагалі не відносяться ні до росіян, ні до американців, європейців, які це все замутили, як темні ельфи, натравили один на одного, а хтось там за це віддувається. Ну і інші версії, звісно ж. Ну, основні версії, які тут я записав, американці дефіс європейці, використовуючи, підштовхуючи націоналістів, медіа хвойд, чи то нейронки, ну типу ШІ, нейромережі, чи то агентів у владі, які е, є прямо вже у владі якісь високих постів, і вони є агентами там, якихось корпорацій чи держав, і е, в рамках інтересів е, е, тих держав діють, не в рамках інтересів України. Українського народу передусім все ж таки. Мені Україна як держава наразі не подобається. А український народ, ну, люди завжди люди, ну, чим більше їх людей, людяних людей, тим я ближче ментально з вами. Так, чи то нейронка, чи то агентів у владі. Ну і корисних ідіотів тощо. Ну, корисний ідіотизм не обов'язково це, якби ти постійно корисний ідіот, але я аналізуючи, що я говорю, що пишу там раніше, я замічаю, що все ж таки теж я інколи буваю корисним ідіотом, ну, через те, що повірив, не проаналізувавши, чи просто настрій співпав і м, те, що я там побачив десь щось, і типу, почав щось там в, в тому полі версти. Ну, не. Щоб викликати та закріпити міжнаціональну ненависть двох братніх народів. Щоб не було вороття назад та закріпитися у притул до ворожого табора.
Зробити буфер плацдарм через дефіс для союзників капіталістів через дефіс. От і буфер, і плацдарм. І, можливо, е, так, передусім, я про, я раніше не звертав уваги, думаю, це справді якісь патріоти, а можливо навіть патріоти, але спонсоровані і стимульовані якимись спецслужбами, радикальні українські, там навіть проукраїнські, хай, ну, ідіотські, е, е, націоналістичні, якісь там фашистські, там тощо е, організації. Я це е, навіть підтримував десь на початках, але потім, ну, в процесі е, розумнішав, розумнішав, е, ну, надіюсь, е, процес розумнішання, мудрішання тільки буде рости, і пришвидшуватися тощо. Ну, щоб воно мене не напрягало. От, і оці всі, чому вони почали спочатку вулиці перейменовувати, говорити, що там спочатку м'яко, потім все серйозніше, тепер вже взагалі без прикрас, що там росіяни це не люди, показуючи різноманітні картинки не до людей, якби малюючи на відосиках там, на, там, чи говорячи там на різноманітних новинах тощо. Ну, в різноманітній формі. Це все тривало десь тринадцятого-чотирнадцятого року. І зараз це вже, ну, більше двох років зашкварно, де риторика українською мовою з багатьох українських загальнодержавних, ну не державних, але загальнодержавного мовлення каналів, більшість таких, і плюс ще там всякі YouTube канали, блогери тощо, то переважно, ну не переважно, але більшість я би охарактеризував як е, нацисти, невелика частина як фашисти, значна частина як шовіністи і тільки невеличка частина адекватних людяних українців, які ще досі не зійшли з розуму. От, і те, їхня риторика, їхні ці картинки, це, це та сама е, е, технологія, що була і е, які використовувала фашистська Германія е, в своїх там двадцятих чи тридцятих там роках вона там е, стала фашистською.
Показуючи не до людей, а росіяни, а росіяни такі самі люди, як ми. Там така ж сама влада, як і в нас, або ну, плюс-мінус так само ставиться, як до нас. Е, натравили людей, ну, пани е, сваряться у е, хлопів чуби тріщать, якось так воно. Ну і ще раз версії, ви, ну, цнотливість розумову, щоб втрапили. Зараз ще раз прочитаю, без коментарів. Е, так. Хто стоїть за розпаленням ненависті та спонукає порушувати злочини проти людяності української мови? Американці і європейці, використовуючи, підштовхуючи націоналістів, медіахвойд, чи то нейронки, чи то агентів у владі, корисних ідіотів тощо, щоб викликати та закріпити міжнаціональну ненависть двох братніх народів, щоб не було вороття назад та закріпитися упритул до ворожого табора, зробити буфер плацдарм для союзників капіталістів. А може то росіяни? Щоб показувати своїм та капіталістам, що українці це ніяка не жертва, а так, така, а така ж сторона війни, котра не варта допомоги та співчуття. Показати своїм елітам, щоб вони не думали про бунт чи то переворот у Російській Федерації, бо українці їх вважають ворогами. І вони зроблять із Путіним і ліберальними елітами те ж саме, знак питання. От, зараз тенденція останніх там кілька тижнів, е, е, є там і санкції фізи, фізичні, і е, риторика, пропаганда націлена на всіх росіян. Це і до того лунало, але зараз вже конкретно вже санкції до, які, до людей, які, скоріше, ну, велика частина з яких не мають відношення до війни з Україною, або ж навіть проти війни з Україною. Прикиньте, під санкції навіть попав хтось, я чув від Латиніної вроді, що, ну, опять-таки, я Латиніна це там, громадянка Російської Федерації, чи, можливо, там якийсь паспорт поміняли, чи має набор паспортів. Я слухаю не вухами, а аналітичним центром головного мозку, свідомості. Тому, типа, я, я чую, але не слухаю. От, і я чув від неї, що навіть той, хто був проти війни з Україною, заяву зробив офіційно, і він теж пішов під санкції. Це, це ніяк не може бути вигідно для України, українського народу, тому що, ну, наприклад, еліти, якщо б навіть задумувались переворот зробити в Кремлі, то коли вони, коли до них іде агресивна така от посил від України, то вони вже думають, вони ліберали, вони якби не за Україну, вони за себе. І вони думають, ну блін, раз українці проти нас і нас зробить те саме, що з Путіним при нагоді, то може все-таки не варто ніякі перевороти робити, бо ми не вивеземо цю ситуацію. Також люди, які могли би бути союзниками, росі... ну, росіяни, які могли би бути союзниками України, ну, я все ж таки за український народ, більше там для мене Україна впала нижче плінтуса як держава, з таким відношенням до е, людей. Е, тому, е, е, ну, тому що і така от версія. Ну, це версія. Ще далі пост. Чи те і те? Що це своєрідний план Барбаросса? Де США та Євросоюз – це хитрий Сталін, а Р Ф – це неадекватний Гітлер, де перші в лапках допомагають не Україні, а своїм корпораціям, пов'язаними із воєнно-промисловим комплексом, щоб їхні еліти добре заробили. А неадекватний Гітлер в лапках не нападає і не використовує повну свою потужність до якогось моменту. Лише по тій же причині та дискредитація України і українського народу перед іншим світом для покращення своєї репутації в майбутньому, знак питання. Ну, а ну, фізично потім, типу, буфер для е, Західна Україна, допустим, буфер для Євросоюзу, Східна Україна е, плацдарм і буфер для Р Ф. Ну, типу, такий собі, якби, ну, в лапках план Барбаросса, ну, е, такий розкладик. Це щодо цнотливості. Це лише версія, я не знаю, ну, може бути все, що завгодно. Коли вже влада настільки їй дозволяють, що аж вона влаштовує війну, а влада вона в світі одна, і просто в неї є свої посіпаки, різні держави, ненародні, ну і вже ті посіпаки до самої головної влади здобувають для неї якісь там профіти, ну і собі переп... теж здобувають якісь профіти. От. А цій владі може протистояти лише дружність, любов, толерантність людина до людини. Тому людина людині друг, без залежності від країни, національності, рас. Разом ми непереможна сила. І ніяка влада нас не переможе, якщо ми разом, люди.
А всілякі там націоналісти, там держави, вони розділяють людей і використовують, експлуатують. А в, у, ну це практично в всіх країнах, можливо, у всіх країнах так. А у випадку з Україною, Сірією, вони зараз Україну знищують і знищують український народ. Ну, опять-таки, рекомендую втратити свою е, розумову цнотливість до е, інформації, тим більше інформації під час війни. Це лише кілька версій. Я не знаю, де тут правда. Можливо, взагалі все мені вважається. Але треба розуміти, що таке може бути цілком. І, ну, втратити розумову цнотливість. Не тілесна. Тілесна вона має бути і психологія, і фізіологія для цього придатна, щоб не нашкодити вашому життю. Придатна і готова, та, там, добровільна тощо. А, е, ну і ще раз повторю, е, що не треба йти на агресивити, не, не треба йти е, радикалити зараз. Е, як доказав Майдан, е, влада лише упилася людською кров'ю, стражданнями, горем, і люди від цього отримують лише гірший варіант, де влада вже, відчувши смак людської крові, вона вже упивалася, упивається ним вже на війні, там, чи там, що там відбувається зараз там в Україні. І вона, якщо її не зупинити, вона буде пити кров, поки не останеться останнього, з кого можна її випити. От. Але зупиняти її можна як і варто як? Не радикалізмом. Ну, щоб бути радикалом, якийсь мечем почати махати, потрібно мати план, вміння, як керувати, там, як створювати і підтримати правила, як підтримати систему державну. Коротше, повноцінною владою більшості стати. Для цього потрібно розвивати розум. Але я зараз навіть не за це. Ну, при крайній необхідності, я не знаю, життя покаже. Але є варіант простіший, безкровний.
Е, якщо ми об'єднаємося навколо спільної ідеї, е, де люди – це влада, а не якісь непонятні мафія, там, агенти, якась непонятна еліта тощо, яка експлуатує і зараз вбиває систематично Україну і український народ. Е, вибори. Створити партію, а перед тим набратися розуму, щоб вміти е, хоча б читати е, е, закон, закони, е, які ви е, там якісь відбірні з вас і з нас зможуть е, їх створювати для влади більшості. Контролювати цих людей, які створюють, е, правки якісь е, змушувати робити, якщо е, щось виявиться, щось на себе одіяло, якщо буде тягнути якісь там, щоб нові еліти не сформувалися, як в Радянському Союзі замість народу влади, владу захопили в Радянському Союзі еліти, і які стали диктатурою, і Радянський Союз, це там комунізм тільки назва була, і, можливо, якісь елементи. Але, по суті, там народ був ніким, там все вирішувала еліта своя. От. А також управляти цим всім державою, там, соціумом, дотримуватись правил, яких придумали у вигляді законів чи інших якихось назв правил. Створити партію, стати більшістю, конституційною більшістю і затвердити, можливо, навіть нову конституцію або ж якийсь перелік законів, який дозволятиме народу бути справжньою владою. Для цього потрібно розвивати свій розум, в цьому напрямку йти, об'єднуватися з людьми любові, добра, а не ненависті і зла. І тоді у нас буде шанс безкровно. Шанс безкровно. Еліта може почати, коли побачить, що народ буде легітимну владу свою забирати там, чи не забирати, а відновлювати, що там в якійсь мірі по Конституції.
чи навіть далі захоче піти, то ця влада може і починати якісь агресивні дії до народу. І тоді, в такому випадку, вже без битви на мечах не обійтися. Тому для такої ситуації, крім розуму, доброти, соціальної взаємодії, толерантності тощо, потрібно бути готовим і вміти махати мечем. Але при ідеальних обставинах достатньо зареєструвати партію, проголосувати за цю партію переважною більшістю людей, громадян України, та створити таке законодавство, де влада тепер буде не у меншості, яка експлуатує і вбиває український народ та Україну, а більшість, ну, тобто народу України, українських громадян тощо. От. Але перед тим, як створювати партію, порозумнішати треба, подобрішати, подобрішати і обнімашитись треба теж. Ну, можна і не буквально, але якби триматись один за одного, захищати одне одного. Як говорили на Майдані, один за всіх та всі за одного. Якщо ми так будемо стояти, то все у нас чи у вас без мене вийде. Все. Надіюсь, ви трошечки втратили а, своєї розумової цнотливості і вже почули в черговий раз, що е, ви можете бути владою. Не вами буде командувати, а, а ми будемо, чи ви без мене, там, не знаю, <laughs> як життя складеться, будете е, між собою домовлятися, по яким правилам ділити ресурси, отримати з них прибуток, хто до них має е, право і інші правила. Тобто ви станете справжніми, чи ми справжніми господарями на своїй землі, а наразі ми, ви гарматне м'ясо. Добро, цей коротенький стрім завершив. От такі от пироги. Пока.